Компенсація за користування кредитом для розвитку малого та середнього бізнесів розширюється. Вінницька міська рада підписала додаткову угоду з «Ощадбанком». Тепер кошти для погашення відсотків отримуватимуть не лише підприємці Вінниці, а й усієї громади. Крім того, ця допомога стала доступною для аграріїв. Збільшується й сума самого кредиту, який можна позичити у банку – з 1 мільйона гривень до 5. Наразі у перший рік компенсують 75%, у другий – 50%, у третій – 25%. Завдяки цьому бізнес може розвиватися, створювати нові робочі місця, наповнювати бюджет громади. Крім того, такий механізм сприяє виходу бізнесу із тіні.
Власне, якщо вони подаються на отримання кредиту, вони показують усю свою фінансову частину, і вона має бути біла. Тобто вони мають показувати, хто в них працює, скільки заробітної плати отримує, який в них фінансовий стан, власне, і сплата податків. Таким чином ми спонукаємо до того, щоб максимальна кількість суб'єктів господарювання працювала чисто, біло, прозоро на користь держави.